Від вітри, віть буйні, аж дерева гнуться, ой, як болить моє серце, а сльози не лються. Трачу літа в лютім горі і кінця не бачу, тільки тоді і полегша, як нишком поплачу, не поправлять сльози щастя, серцю легше буде, хто щасливим був часочок, повік не забуде. Є ж же люди, що й мої завидують долі. Чи щаслива та булинка, що росте на полі, що на полі на пісках, без роси на сонці. Тяжко жити без милого і в своїй сторонці. Де ти, милий, чорнобривий, де ти озовися? Як без тебе я горюю, прийди подивися, полетіла б я до тебе, та крилець не маю, щоб побачив, як без тебе згоря висихаю. До кого я пригорнуся? І хто приголубить, як нема тепер того, який мене любить?